Розкажи, де ти так навчився малювати?
Якщо говорити про освіту, то, мабуть, з освіти в мене стільки художня школа. Далі я вчився на архітектора, і, ну, в нас там був рисунок живопис, але я б сказав, що за чотири роки, що він у нас був, то, ну, в мене там рівень не змінився приблизно. Як я поступив, він такий самий залишився, і просто на основі того, що я мав, то собі вчився далі. Потім, в принципі, як в мене на сайті написано, що дві тисячі п'ятнадцятий – це там новий етап мого життя, то це не тоді в мене з'явилась книжка Керол Марін, а тоді я залишив свою роботу і вже вирішив, що хочу бути художником і цілий день малювати.
Ага.
І після того вже можна сказати, що почалась самоосвіта, але я завжди шукав тих художників, які мені подобаються, потім і перевіряв, чи можна якось потрапити до них на якісь навчання, чи можна з ними поспілкуватись. Виходить, що моя освіта тоді почалася з мого викладача з художньої школи, якого я зустрів. Це наш рівненський художник, відомий рівненський художник Іваненко Анатолій Григорович. У нього були групові заняття для людей, там хтось з освітою, хтось без освіти.
Вже для дорослих після школи.
Так, для дорослих, для дуже, просто для тих, хто хоче малювати.
Угу.
І виходить, що я декілька років ходив на ці заняття. Ну, да, ми там малювали, але воно більше було для того, мабуть, про філософію живопису, оскільки ти сидиш, робиш якесь завдання, тобі цей викладач ходить і розказує якусь лекцію, своє бачення мистецтва. І е, після цих занять ти потім, там одне заняття в тиждень, і ти потім ще тиждень ходиш і в голові оцю всю інформацію переварюєш. І, ну, мабуть, він, можна сказати, закохав живопис повністю. І ти починаєш розуміти, що живопис – це не тільки там техніка, чи там зробити щось гарне, чи щось, якусь там картину намалював, продав, а що живопис – це щось набагато глибше, це, ну, це якби, мабуть, один з способів пізнання себе чи і розкрити себе ще більше. Після того в мене якби очі відкрились, що наскільки поняття живопис, наскільки це широко і наскільки якби необмежене штука, річ, яку можна вивчати все життя, і просто, ну, ти все рівно до кінця це не зможеш осягнути, і в тебе просто є якийсь відрізок часовий твого життя, і від тебе залежить, як далеко ти забіжиш. І починається такий марафон довжиною в життя.
А потім в сімнадцятому році мені вже до рук потрапила книга Керол Марін. Мені стала цікава ця ідея, що якщо кожен день робити маленьку роботу, там п'ятнадцять на п'ятнадцять, наскільки швидкий в тебе буде прогрес. І я вирішив проекспериментувати. Плюс за декілька місяців я планував свою першу виставку. В принципі, це була перша і остання виставка. Мені був цікавий сам процес і взагалі як все відбувається, ну і просто відчути, як це провести свою виставку. І до цієї виставки я тоді вже почав кожен день малювати маленьку роботу. І, переві... в принципі, на виставці в мене був план перевірити, як на ці роботи відреагують люди, оскільки в Україні, я думаю, що такий формат, він, він якби не дуже популярний, бо в нас треба, щоб було велике, гарне, в золотій рамці, і тоді, значить, робота буде вважатись дорогою, хорошою. Оце в мене тоді такі уявлення були. Зараз уже вони, я думаю, змінилися.
Ну, ти знаєш, якщо це те відео, е, яке я бачила на Ютубі, то виставка була крута.
<laughs> І виставка мені сподобалась, сам процес сподобався. Ну, і просто люди були, мені здається, здивовані від цього малого формату, що там одна кімната була заповнена цими роботами, і, а інша кімната були, ну, там стандартні роботи в середньому, там, може, шістдесят на вісімдесят, метр на вісімдесят.
Мгм. Мгм.
І та кімната, мені здається, вона не сильно була цікава з більшими роботами, а менші це було щось, щось, щось нове, мені здається.
М.
Керол Марін це тільки якби перший етап був, а потім, коли почалась самоосвіта, то якось прийшло розуміння, що ця робота якби художника, вона в першу чергу навіть не для того, там, щоб заробляти достатньо, а для того, щоб мати достатньо, щоб була змога, як я вже говорив, зв'язуватись з художниками, ті, які тобі подобаються, і потім уже в них вчитись. І після Керол Марін там було навчання, це по пейзажах Даніїл, Данило, може, Волков. Він кримський художник, але, мабуть, позиціонує себе як російський. І під час карантину, оці такі щасливі карантинні роки, <laughs> то ми просто, це ж на вулицю ніхто не виходив, і він влаштував навчання онлайн, була така невеличка група, мабуть, людей, ну, невеличка, людей до двадцяти, в Зумі, може, п'ятнадцять, і ми просто кожного дня з одинадцятої ранку до п'ятої вечора, з понеділка по суботу, малювали в Зумі ці роботи, показували, він коментував, і це десь протягом трьох-чотирьох місяців.
Мгм.
І от він відкрив очі на, саме на пейзажі, зовсім по-другому почав дивитися на світ. І від цього дуже страждала моя дівчина, оскільки ми там йшли по вулиці, і я там зупинись, вона що таке? Я кажу, дивись, світло в вікні. Вона і. Говорю, дивись, зверху вона холодніше, а донизу йде тепліше. <laughs> Зверху через фіолетовий.
І ти
Вона каже, а, я не можу з тобою йти.
Ти знаєш, є така тема в фотографів і в художників. Е, їхні партнери не можуть з ними нікуди їздити на пленери. Ну, взагалі, типу, ти мусиш розділяти, <laughs> коли ти...
Угу.
Але ж як ти з себе художника викинеш?
А як ти розділиш? <laughs> Да, так і є. Ну і потім ще, мабуть, я півроку десь займався Двейн Кайзер українською. І він виходить на основі його ж, Керол Марі написала цю книгу. Він якби в дві тисячі п'ятому започаткував оці маленькі роботи, малював, і зараз він відомий як цей міні, мініатюрист, чи як його назвати.
Угу.
І потім я вже просто по інстаграму дивлюсь якісь художники, які мені подобаються, дивлюся, чи є в них там менторство, наприклад. І так само по тваринах була Дженніфер Дженарі, потім Джо Паквет цього літа.
Я його знаю.
<laughs> Клас. Такий.
Класний художник.
Так. І оце поступ... Весь час думаєш, просто завжди є куди рости і є в кого вчитись, бо е, коли ти бачиш художника, в кого роботи в рази краще, ніж в тебе, то мені здається, що е, набагато зручніше там заплатити йому і скоротити оцей свій шлях в декілька років, щоб отримати розуміння, як робити це чи, чи те.
Сто відсотків.